Громадський транспорт двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Уже у квітні-травні у столиці можуть запустити нічні автобуси, які райони з'єднають маршрути темної пори доби, дізнавався Богдан Бур'яненко.
Останнє приготування до запуску нічного транспорту. Київ вийшов на фінішну пряму у проєкті запровадження цілодобових автобусів. Наразі моделюються маршрути.
Все районы будут сполучати, э, и э, отрабатываются абсолютно все маршруты, которые Мировой банк порекомендовал. Открытие любого маршрута – это достаточно сложный э, документарный процесс, который занимает своим времени там, до момента, скажем, проведения конкурса и начала работы минимум порядка четырёх месяцев. Поэтому, ну, мы сейчас ночные маршруты отрабатываем, которые были по петиции, и планируем, что к апрелю месяцу с ними выйдем уже в реализацию.
За планами, незабаром у Києві з'явиться чотири нічних маршрути. Усі вони будуть приїжджати в залізничний вокзал. Автобусами темної пори доби можна буде дістатися Харківського масиву, Троєщини, Виноградаря, Солом'янки та Біличів. Скоріше за все, обслуговувати рейси буде «Київпастранс».
Будемо приймати участь для того, щоб виграти ці маршрути і надавати послугу нашим пасажирам в нічний час. Людям зручніше користуватися наземним транспортом, швидше, безпечно. І є покращення, ті ж електронні табло, і ми, ми все працюємо для того, щоб нашому пасажиру було комфортно.
Залучатимуть автобуси невеликої міськості. Їхній графік руху буде пов'язаний, аби пасажири могли робити пересадки з маршруту на маршрут. Саме така схема працює у багатьох європейських містах. Вартість проїзду у нічних експресах буде вищою, ніж у денному громадському транспорті, розповідає автор першого проекту.
Ця вартість дорожча по Україні, це вдвічі дорожче, наприклад, в Севастополі, Вінниці, у Львові вдвічі дорожча вартість. І в Києві можна вдвічі чи втричі більше зробити, все одно це буде значно дешевше за таксі і буде легше купити маршрут.
За попередньою схемою починатимуть нічне життя автобуси о двадцять третій годині. Останній рейс виконуватимуть о шостій ранку. Приблизний інтервал руху – півгодини. Богдан Бриненко, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».